Я зразу скажу, що не грав у першу Dragon's Dogma, тому не бийте. Ну ось якось проскочила повз мене одна з культових ігор японського геймдеву, про існування якої я, звичайно ж, знав, але не доторкався. Однак, погравши в сиквел, я вкотре зрозумів, наскільки незвичайним і часом унікальним може бути проект від японських розробників, наскільки Dragon's Dogma 2 може добряче дратувати своїми, здавалося б, абсолютно непотрібними і надмірно ускладненими механіками, але водночас, провівши в грі близько 45 годин, я зрозумів, наскільки це все потрібно і не так уже й складно. У цьому відео я розповім, що собою являє Dragon's Dogma 2, хто такі пішаки, чому горезвісні мікротранзакції зовсім не проблема і як я ходив на побачення в пузату хату з матерями тих, хто відповідав за оптимізацію. Погнали! Але навіть незважаючи на це, світ Dragon's Dogma 2 неймовірно красивий і барвистий. І найкраще це видно на моніторах від MSI, які просто зараз можна купити за акцією, отримавши гру в подарунок. Екрани різняться за частотою оновлення, роздільною здатністю, технологією матриці, але незмінно можуть похвалитися приголомшливою якістю збірки, яскравою картинкою і блискавичним часом відгуку. А у випадку з OLED-моніторами від MSI ви забезпечите собі високу якість зображення. І на відміну від людей, у нього є захист від вигорання. Але, як ви могли зрозуміти, це ще не все. Купивши акційні екрани до 22 квітня у магазинів партнерів, ви отримаєте Steam-копію Dragon's Dogma 2 в подарунок. Посилання на акцію у описі. Перед тим, як розповісти про зав'язку сюжету, одразу ж відповім на запитання, що повисло в повітрі. Ні, вам не потрібно проходити оригінальну догму, щоб зрозуміти події сиквела. Всесвіт Dragon's Dogma багатий на події, і їхнє знання, безумовно, вітається, але якщо вам не дуже хочеться проходити першу частину, нічого страшного. Спочатку здається, що історія чимось нагадує нехитрі сюжети таких екшен RPG, як Skyrim. Судіть самі, головний герой потрапляє в ув'язнення, але дуже швидко тікає завдяки роялю в кущах у вигляді медузи Горгони, таємничого наставника і грифона. Опинившись на волі, головний герой або героїня, яких тут називають повсталими, вирушає у квест з убивства дракона і повернення узурпованого трону, попутно досліджуючи кожен куточок тутешніх країв. Сюжет вийшов реально цікавим, але за найкращими традиціями деяких японських ігор його подача може бути досить заплутаною. Це не Elden Ring і Dark Souls у жодному разі, але часом доведеться напружити звивини, щоб зрозуміти, хто, що, куди, чому і скільки. У крайньому разі зазирніть до крамниці Оракула, що в столиці, вона підкаже, що робити далі за зовсім невелику плату.
Догма 2 може похвалитися більш ніж 80 унікальними квестами, абсолютна більшість з яких не є чимось на кшталт «йди туди, збери 10 вух гоблінів і повертайся назад». При цьому багато завдань мають не тільки кілька фіналів, а й різні способи їх виконання. Якщо гра і просить вас принести якісь предмети, їй абсолютно все одно, як ви це зробите – вкрадете, скрафтите, виб'єте, купите або знайдете. При цьому один квест може вплинути на події інших завдань, ставлення NPC до вас і навіть асортимент деяких магазинів. І якщо ви скучили за таким, деякі завдання обмежені в часі через те, що я не грав в оригінальну гру, що, сподіваюся, колись виправити. Мені було особливо цікаво дізнаватися про особливості тутешнього сеттингу. Втім, поспілкувавшись із більш досвідченими товаришами, я дізнався, що сюжет сиквела на кілька голів перевершує оригінал. Звертаюсь до знавців. Чи так це? Напишіть. Зазвичай я переходжу до геймплею, але генератор персонажа в Dragon's Dogma 2 настільки гарний, що я хочу це присвятити маленькому, але все ж таки окремому розділу. Тутешній кастомізатор без сумнівів є одним із найкращих інструментів для створення зовнішності персонажа в історії відеоігор. Якщо ви були великим любителем створювати справжнісіньких мутантів в Облівіоні, то друга догма стане для вас справжнісінькою манною небесною. Тут можна створити щось на кшталт гігачада, чиє підборіддя гордо спрямоване в небо, можна зробити Герванта із Рибій для тих, хто хотів четвертого відьмака. За належної старанності можна відтворити зовнішність Хайзенберга, Леона Кеннеді, Матса Мікельсена або банально персонажа вашої мрії, дівчину із анімешною зовнішністю і взагалі майже будь-кого. Можна налаштувати все від розміру стегон і заднього бампера, від татуювань і довжини вій до кожної риси обличчя. Те, що люди витрачали по кілька годин на створення свого повсталого і його головного пішака, говорить багато про що. Ну а тепер до найголовнішого. Dogma 2 – це екшен RPG, але далеко не в тому сенсі, до якого ми звикли за останні роки. Заходячи в цей світ, ви маєте бути сповнені рішучості й терпіння, тому що гра обожнює не давати вам квест-маркери. Квестові NPC можуть померти, кожна подорож має свою ціну, і я ще навіть не почав говорити про численні механіки. Почнемо з нашого головного героя, якого я дозволив собі перекласти як повсталий. Його головна особливість – керувати пішаками, свого роду штучними людьми, чия головна мета в житті – допомагати вам і таким самим повсталим із паралельних світів. Про пішаків ми ще поговоримо, тож давайте поки сконцентруємося на нашому протагоністі. У грі є 4 стартових класи, які тут іменуються покликаннями: воїн, лучник, злодій і маг. Два поліпшених – боєць і заклинатель, а також 4 гібридні – магічний лучник, містичний боєць зі Списом трикстер і солдат, якими може користуватися тільки повсталий. Доступ до поліпшених класів відкривається досить швидко, а ось над гібридами доведеться трохи попітніти. Але навіть стартові опції пропонують безліч умінь і радикально різні стилі гри. Класи можна вільно змінювати в гільдії, тож не бійтеся експериментів. Але попереджу одразу, початкові етапи гри будуть досить складними для новачків, але повір, ти звикнеш. Проте класи є лише фундаментом, і більша частина розмаїття приходить від умінь, які можна купити в будь-якій таверні. Я почав грати за воїна, і лише він з усіх базових класів вміє блокувати атаки щитом. Відповідно, навички воїна містять парирування, таунт, що дає змогу вам стати справжнім танком з ММО, ривок із щитом для скорочення дистанції тощо. А ось ставши бійцем, щит перестав бути актуальним, поступившись місцем величезній дворучній зброї. Влучити нею у ворога ціла справа, але зате якщо удар припав на голову якогось циклопа, то, як то кажуть. А ось, наприклад, лучник отримує потужні постріли, стрілянину чергами або одночасно по кількох противниках і так далі. Знову ж таки, не бійтеся експериментувати, можливостей тонна. Однак різноманітність умінь не виключає хороший набір усілякої зброї та модних обладунків, які також можна поліпшити. Загалом підвищення рівня відбувається досить швидко. Я прокачав два класи для себе і головного пішака ще до того, як дістався до ендгейму. Підвищення рівня не прив'язане до одного покликання, тож ви можете вільно змінювати їх на свій розсуд, а всередині гри знову взяти старий клас, не втрачаючи при цьому жодного прогресу. Загальний принцип бойовки можна описати двома простими словами: Souls-like. Я бачу, як фанати оригіналу вже хочуть відгризти мені обличчя, тож покваплюся підкреслити важливі відмінності. По-перше, ніякої фіксації прицілу, але мушу сказати, що атаки доволі непогано магнітяться до найближчої цілі і без допомоги локона. По-друге, рівень взаємодії з противником і оточенням. Заздалегідь помітили ворога на хайграунді, підкралися ззаду, дали кілька ляпасів, щоб він втратив рівновагу, схопили за шкарпетки і викинули до чортової матері з обриву. Тут же валяються валуни і вибухові бочки, хапаємо і скидаємо на голови тих, хто стоїть внизу, а потім зістрибуємо слідом і добиваємо тих, хто вижив. Якщо ви воюєте з великою тварюкою на кшталт грифона або медузи горгони, можна схопитися за них і почати повзати по їхніх тілах, попутно завдаючи ударів у вразливі точки, доки не скінчиться витривалість і ви не впадете донизу.
А ще можна схопитися за ногу чудовиська і спробувати вивести його з рівноваги, щоб його туша звалилася на землю і можна було завдати потужного удару. Стаміна взагалі є дуже важливим ресурсом, бо якщо ви видихнетеся, то маневреність знизиться до рівня алкаша з місцевої наливайки, тому в бою важливо за нею стежити, а поза боєм правильно розподіляти все спорядження і здобич між собою і пішаками. По-третє, ваше максимальне здоров'я буде знижуватися від отриманого демеджу, і відновити його можна тільки відпочивши в таверні або таборі. Якщо за першу найчастіше потрібно платити, не кажучи вже про те, що до неї ще необхідно дістатися, то з таборами все одночасно простіше і складніше. Для початку, щоб відпочити біля багаття, потрібно мати в інвентарі особливий набір. Нема? Ну, погано бути вами. Гаразд, розбили табір, щоб відпочити, підкріпитися і почекати до ранку. Зачекайте, ви забули перевірити, чи є поруч противники? Вітаю, нічна засідка. Відбивайтеся. Відбилися, але немає запасного набору. Чудово, ви застрягли посеред ночі в незнайомій місцевості, якою блукають примари і скелети, що отримують 1/10 шкоди від звичайної зброї. Втім, якщо все пройшло гладко і ніхто не напав, ви готові продовжувати свою подорож. Щоправда, не забудьте покрафтити аптечки та інші зілля, вони вам теж стануть у пригоді, тому що прийміть одну просту істину. Безліч боїв у Догмі 2 можна програти ще до зустрічі з противником, якщо ви ґрунтовно до них не підготувалися. Крім монстрів, ви знайдете безліч печер і підземель, у яких, ясне діло, ховаються вороги. Тут все класично. Знаходите вхід, заходите всередину, розправляєтеся з ворогами і збираєте здобич. Іноді вам будуть зустрічатися головоломки, різні перешкоди і куди вже без секретних кімнат, прихованих за потайними дверима або штабелями ящиків. У грі є два способи фасттревелу – телепорти і вози. Перші вимагають ресурсу, який можна або знайти в грі, або купити за донат, про який, повірте, ми ще поговоримо, а вози пов'язані з низкою труднощів. Так, вони дешеві, але це догма, тож готуйтеся, що на вас влаштують засідку якісь монстри. І добре, якщо все пройде нормально і ніхто не постраждає, тому що є ймовірність, що візок зламається і доведеться тупотіти до найближчого поселення пішки. Воно може дратувати, але саме такі складнощі та незручні моменти роблять цю гру такою унікальною. Однак вирушати в бій лише в компанії свого головного пішака було б смертельною помилкою. Тут вам на допомогу приходять ті самі пішаки, про яких я вже не раз згадував. За своєю геймплейною суттю вони представляють собою ботів, які також розрізняються за класом, уміннями і спорядженням. Стартові пішаки наймаються безкоштовно і були зроблені самими розробниками. Але якщо хочете сильніші опції, шукайте пішаків інших гравців. Ви не можете змінювати їхню спеціалізацію або спорядження. Тож правильний вибір пішака, а також склад команди вкрай важливі для перемоги. Заздалегідь дам пораду. Отримайте мага, тому що цей клас має масову хілку, яка, повірте, обов'язково стане вам у пригоді. Також намагайтеся збалансувати склад групи, тому що 4 лучника може звучати як охеренно крута ідея, але потім один помах пазурів великої тварюки і половина пішаків розглядає обличчям текстуру найближчої калюжі з грязюкою. У пішаків також є, так би мовити, особисті схильності, які також впливають на їхній стиль бою і взаємодію з іншими членами загону. Наприклад, схильність під назвою «прямолінійний» говорить сам за себе. Такий пішак буде рватися в бій стрімголов, що не дуже добре для кволенького злодія. А ось пішак-маг з добросердечністю буде частіше використовувати заклинання лікування і різні бафи. Пішак-простак краще знаходить різні точки інтересу і так далі. Коротше, звертайте на це увагу і вирішуйте, який пішак краще підійде для вашого загону. Їхній штучний інтелект різниться від вертикальні сходи мій найлютіший ворог до
I'm a cybernetic organism, living tissue over a metal endoskeleton.
з дуже великим зміщенням у бік другого. Так, вони можуть потупити, злегка застрягаючи в особливостях ландшафту, але в іншому являють собою справжнісінькі машини для вбивств. Пішаки вміють ефективно застосовувати заклинання й особливі прийоми, можуть принести до вас пораненого товариша або навпаки штовхнути під бік, щоб ви прокинулися від навіяного гарпіями сну. Вони вміють самостійно залазити на великих супротивників і, ба більше, давати корисні поради щодо того, як перемогти того чи іншого ворога. Останнє особливо актуально для пішаків, які прийшли зі світів більш досвідчених повсталих. І найголовніше, після перемоги над черговою тварюкою ви можете дати пішаку п'ятюню. Командувати пішаками можна за допомогою D-пада на геймпаді, і ця механіка працює дуже чуйно і не викликала у мене жодних нарікань, ще раз підкреслюючи їхній непоганий штучний інтелект, як багато хто теж встиг похвалити. Але у пішаків є і небойове застосування. Місцеві квести часом бувають дуже заплутаними, і на нашу допомогу знову поспішають пішаки. Якщо у вас у загоні є правильний помічник, він обов'язково підкаже вам, куди йти або що робити далі. Тобто буквально він махає рукою і каже щось на кшталт: «Пане, я знаю, де це, йдіть за мною», і веде вас до потрібної точки або персонажа. На щастя, у грі є зручна система, що дає змогу обирати тих пішаків, які володіють відповідними знаннями і можуть стати вашим провідником. Крім того, вони вміють збирати ресурси, обшукувати скрині, вказувати на корисні предмети і навіть робити підсадку, щоб ви могли дістатися до, здавалося б, недоступного ящика з лутом. Обидва ці застосування хороші тим, що вони зовсім не обов'язкові для тих, хто вважає за краще робити все самостійно, але може значно заощадити час, враховуючи масштаби тутешнього світу.
Величезні простори можуть бути як сильною, так і слабкою стороною кожного опенворлда, особливо коли він сповнений небезпеки, пішаки допомагають впоратися з такою рутиною, як, наприклад, гоблінська засідка, ледве не самостійно вправляючись з усіма дрібними тварюками. Я також ціную систему пішаків за її унікальність і зручність. Якщо з першим все зрозуміло, то де ви ще знайдете РПГ, де можна збирати цілу пачку пригодників, але при цьому половину з них навіть не потрібно самостійно одягати й оптимізувати. А навіщо, якщо за мене це зробив хтось інший? Не подобається? Ну, заміню пішака на іншого. Які справи? Крім того, мені просто приємно часом послухати їхні історії про іншого повсталого, як вони з ним подорожували, з ким билися, що бачили тощо. Це додає трохи контексту у світ гри. Також хотілося б акцентувати, що більшість механік, пов'язаних з пішаками, було спрощено та покращено порівняно з оригіналом. Тож менеджмент вашої пачки, а також взаємодія з помічниками стали набагато зручнішими та приємнішими. Також варто розуміти, що друга догма повністю розкриває свій потенціал лише в ендгеймі. У міру проходження пізніх етапів гри відкривається дедалі більше класів і різного спорядження, бестіарій ворогів, з яким ви б'єтеся, також стає більшим і складнішим, але разом з тим поліпшується і якість нагород. Отримавши один з кількох фіналів і подивившись титри, зовсім не обов'язково закривати гру, тому що вам буде чим ще зайнятися. Можна заробляти абсолютно новий тип валюти, яку можна витрачати на реально потужну броню і зброю. Ти починаєш оптимізувати свою пачку, обирати максимально ефективні речі та витратні матеріали для себе і свого головного пішака. А для цього потрібно полювати за найнебезпечнішими тварюками. Мені було банально приємно, коли мої пішаки поверталися від інших гравців з якимось подарунком, тому що, по-перше, завжди приємно отримувати подарунки, а по-друге, це означає, що мої підопічні були для когось по-справжньому корисними. Dragon's Dogma 2 може похвалитися дійсно гарним світом, відмінними модельками монстрів і спорядження. Я дуже часто натрапляв на красиві пейзажі й бував у найрізноманітніших локаціях, але при цьому в мене язик не повертається назвати графічне виконання гри якимось приголомшливим або вражаючим. Також я не можу не звернути увагу на дубові анімації облич. І це стосується як NPC, так і головного героя. Яким би красивим не було його обличчя, емоції виглядають якось безглуздо і, скажімо так, плоско і нецікаво.
У тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Утім, я готовий це пробачити такій величезній грі, яку населяють сотні NPC, що відрізняються не тільки одягом, а й рисами обличчя. Що стосується музики, я став заручником своїх власних очікувань. З якоїсь причини я уявляв, що під час битв з циклопом, грифоном і драконом звучатиме щось на кшталт.
Але поки що я не натрапив на жодну тему, яку мені б хотілося переслухати хоча б кілька разів. Втім, я якось не звик всерйоз лаяти ігри за незабутній саундтрек. Озвучка досить хороша, і це стосується всіх NPC, з якими мені довелося поспілкуватися. Проте у мене знайшлося кілька претензій. По-перше, вибір голосів для пішаків досить обмежений залежно від їхнього типу. Наприклад, у пішака мага є один жіночий і один чоловічий тип голосу з різним рівнем басів. Тобто ви слухаєте одну й ту саму людину, але різні версії її голосу. А коли у вас кілька пішаків однакового типу, це дуже помітно. По-друге, набір реплік пішаків доволі великий, але дуже часто вони не можуть заткнутися і щось говорять, говорять і говорять. Часом тобі дуже хочеться пройтися в тиші, насолоджуючись краєвидами, але пішаки щось коментують чи повідомляють. Знову ж таки, це має геймплейне підґрунтя, але, як уже було сказано, частота їхніх реплік часом починає дратувати. Окей, як ви вже зрозуміли з показаного геймплею, знаменита японська оптимізація вирішила не заглядати в другу догму. На відміну від якого-небудь ремейка четвертого Резіка або DMC 5, тут у мене було близько 80-90 кадрів у 1080p, хоча зазвичай значення частоти кадрів не перевищувало 65, це значення падає до 40 у місцевій столиці, тож доведеться потерпіти. Зазвичай я згадую тут відеокарту, але поспішаю розчарувати всіх власників 4090. Вона вам не допоможе. Догма покладається в основному на процесор. Тож, якщо ви щасливий володар 13900K або аналогічного каменю від AMD, то все трохи краще. Навіть у найактивніших боях гра видасть 100-110 кадрів. Не сперечаюся, такі цифри для такого заліза не вражають. На консолях ті ж проблеми. FPS скаче, гра працює нерівно. Новий патч виправляє деякі баги, додасть DLSS для ПК плюс залочку в 30 FPS на консолях, що не так і погано. Що стосується багів, я не зіткнувся з жодною критичною помилкою. Гра жодного разу не крашилася і загалом добре працює, якщо не брати до уваги огидну частоту кадрів. Якщо щось і було не так, завантаження останнього автозбереження вирішувало всі проблеми. Добре, що тут вони досить часті. Окей, оскільки цей огляд вийшов приблизно сильно після релізу, що в сучасних реаліях дорівнює 1500 років, тільки ледачий не встиг обсмоктати проблему з мікротранзакціями. В чому суть? Виявляється, що в догмі, синглплеєрній грі вартістю 2200 гривень за базову версію, є мікротранзакції. Та як так? Ніколи такого не було і ось знову терміново забомбити чудову гру негативними відгуками. А тепер я поясню чому.
А. Це не повинно було бути для гравців сюрпризом. І Б. Чому це не така вже й велика проблема? Давайте поглянемо на три гри від Capcom, які універсально вважаються шедеврами. Ремейк Resident Evil 4. Відкриваємо сторінку в Стімі. Ой, а що тут у нас? А ось DMC 5. О, жах, знову мікротранзакції. Monster Hunter теж. Я вас сильно здивую, якщо скажу, що майже у всіх блокбастерах від Capcom є геймплейні мікротранзакції. Resident Evil 2, 3, 7, 8, Dead Rising 4 і так далі. Скрізь можна купити ресурси, скіни та інші дрібниці. Так, це і раніше було проблемою, але не такою великою, як може показатися. Я буквально завжди лаяв їх за геймплейні мікротранзакції. Це моветон для фулпрайсових ігор, але зрозуміти, чому їх додають, можна. Просто ігноруйте і все. Але повторюсь, на мою думку, це все ще діч, коли це існує в платних великих іграх. Логічне запитання, навіщо їх туди взагалі додали? Але це гра від японського розробника і, що ще важливіше, видавця. У країні сонця, що сходить, подібні плюшки в нормі речей і вважаються серед тамтешніх геймерів приємним бонусом, за які можна і викласти важко нажиті єни. І якщо ми про це говоримо, подивіться, що нам, гайдзинам, які нічого не розуміють, намагаються продати. Камені Воскресіння можна знайти в грі, камені телепортації можна знайти в грі, кристали розлому, на які наймаються пішаки і купуються косметичні предмети, заробляються під час гри. Можливість змінити зовнішність для себе і свого головного пішака так, саме так, знаходиться в грі. Чи пов'язаний грінд із кожним із цих і всіма іншими предметами, які можна купити за реальні гроші? В тій чи іншій мірі так, але розробники не продають нічого, що давало б якусь люту перевагу, яку ще ніяк по-іншому не отримаєш. Тож не все так погано і навіть більше. Я впевнений, що якби в другої догми не було проблем з оптимізацією, ніхто б навіть не звернув уваги на ці мікротранзакції. Для сучасного ринку Dragon's Dogma 2 – це абсолютно унікальний досвід, який здатний дарувати як люту фрустрацію, так і небувале задоволення. Як же я казився, коли випадкова засідка знищувала мій віз, і я був змушений 10 хвилин чесати п'ятами до найближчого поселення, чортихаючись і бурчачи під ніс, як я топтав рот японського геймдева. Постійні коментарі від пішаків часом змушували мене відчути себе якось так.
Some loser gets his head blown off in the Metropolitan. Shut the fuck up!
Але разом з цим моя перша перемога над циклопом, яку я здобув без сторонньої допомоги і низькорівневими персонажами, принесла мені задоволення. Усе роздратування і злість вмить відступили. Я справжнісінький мисливець на монстрів, а не якийсь там гервант із Рибі, який щойно затикав ворога відсотковим ігні. Усі дрібні і, здавалося б, абсолютно непотрібні ускладнення на кшталт поступового зниження максимуму ХП, необхідності особливого ресурсу для встановлення табору, безпорадності за порожньої стаміни та іншого навпаки стають плюсами, які підкреслюють сильні сторони гри. Варто пробитися через ранні етапи гри і звикнути до не найбільш інтуїтивних механік, і все, ви на гачку, вас за вуха не відтягнеш. Бойова система хоч і має свої складнощі, але вони потрібні, щоб бій з грізним противником відчувався по-справжньому складним і вагомим. Те, що гра дуже часто не дає прямих підказок, щоб дійти мети вашого завдання, використовуючи для цього знання пішаків, стало ковтком свіжого повітря порівняно з аркадними екшен РПГ. Не злічити контенту і складних механік, цікавого лору і потаємних куточків, повних скарбів. Але, на жаль, занадто легко порахувати кількість кадрів, що на ПК, що на консолях. Також можна причепитися до не найочевиднішої розповіді, але, відверто кажучи, я готовий пробачити грі й це. Технічна частина фіксується патчами, та й японські ігри часом не дуже люблять подавати свої історії на блюдечку. Що стосується мікротранзакцій, як уже було сказано, вони хоч і зашкварні, бо впливають на геймплей, але все ще не являються проблемою. Якби не всратий оптимізон, на них ніхто б не звернув такої уваги. Щодо ціни, отже, гра у нас коштує 2200 гривень на ПК в Steam і 2100 на PS5. Якщо не горить і ви не фанат першої частини, за перших знижок можна брати. Кому можна рекомендувати брати зразу, так це любителям РПГ, безпосередньо любителям японського геймдеву та JRPG і фанатам першої частини. Якщо вас не відштовхує дещо застарілий підхід до геймдизайну, то, можливо, просто дочекайтесь оптимізону. В іншому, друга Догма дійсно класна РПГ, і мені шкода, що я свого часу пропустив оригінал. Це відео могло б тривати кілька годин, і цього б все одно не вистачило, щоб описати кожну механіку, особливість і деталі лору. Тож настійно рекомендую спробувати самостійно. Тому наша оцінка 8,5 балів із 10 можливих. Напишіть, як вам особисто Догма 2. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.